Будемо готувати тісто. Перевірений рецепт тіста для цільнозернового корисного хлібу. Для цього беремо п'ятсот мілілітрів водички, нагріваємо її обов'язково, щоб дріжджі почали працювати. Можна в мікроволновці нагріти. Виливаємо у мисочку підходящу, щоб все тісто у нас по-, туди вмістилося. От, додаємо туди е, одну ложку столову, таку гарну, з гіркою можна, солі. От. Додаємо туди дві столові ложки цукру. Такої все перемішуємо, щоб він розчинився. В тепленькій водичці розчиняємо одну столову ложку солі і дві столові ложки цукру. Тепер додаємо сюди дріжджі. Ну, зазвичай беру львівські. Вони гарно працюють. Пачку додаю, скільки тут, дванадцять грам. Бо цільнозерновий хліб, він важкенький, щоб він піднявся, повинно дати трошки більше дріжджів на, на нього. От, і нехай дріжджі трошечки почнуть працювати. Можна їх підмішати ще, от, трошки, щоб був процес пошвидше. От у мене є така штучка. О. І вони почнуть, ви побачите, вони почнуть працювати трошки, такі пузи надуватися буде повітря. Вон, бачите, вже вони почали. Це на ш-, на швидку, можна просто почекати і не мішати нічого. От тоді ми додаємо сюди одну столову ложку оцту. Я яблучний беру. Це буде як стабілізатор для того, щоб хліб цільнозерновий не так кришився. От, додаю оцту, столову ложку.
І додаю столову ложку олії соняшникової прямо сюди, оцю воду. Можна додавати якусь іншу олію і оливкову. Я додаю соняшникову домашню. Не та, яка не пастеризована. От, тепер у нас оце все нехай дрожжі там працюють. Будемо готувати суміш борошна. Значить, для цієї хлібини, вона десь в мене буде кіло важить, може з лишнім. Я додаю спочатку цільнозернового борошна. Всього буде йти борошна вісімсот грамів на пів літра водички. От. Всього буде вісімсот. Спочатку я додаю сюди от в одну таку зручну вмірну посудину. От, додавати. От я додаю п'ятсот грамів цільнозернового борошна сюди. А тоді до вісімсот грамів додаю вже звичайного борошна. Прямо в одній зручно, ви зразу бачите. О, сюди додаю вже без звичайного борошна він буде, буде дуже важкенький. О, треба ще. І його довго треба чекати, щоб він сходив. Хоча наші предки не мали такого борошна, такого некорисного білого, від якого зараз кажуть, що всі хвороби. Оце з одного такого борошна хліб не можна їсти. От, додаємо. І десь так трошки потрясіть. От якраз тут і буде, бачите, вісімсот грамів. Для того, щоб е, воно гарно перемішалося, його можна ще пропустити через сито, щоб воно воздушне було, таке повітря набралося. Тепер я все прямо тут перемішую. п'ятсот грамів цільнозернового і триста грамів звичайного борошна.
Щоб ви розуміли, в тому хлібі, що продається цільнозерновий в магазині, там додають всього десять-дванадцять процентів цільнозернового борошна з висівками такого корисного. А все, все інше це оце біле, некорисне борошно вищого гатунку перероблене. Тому той хліб, що в магазині, називається він цільнозерновий, але він насправді не цільнозерновий, а так поруч лежав. Він не дуже корисний. А оце вже у вас тут буде тут більше цільно-, цільнозернового борошна корисного. Тому так. Тепер ми все висипаємо сюди в наш вже підготовлений, бачите, тут вже пінка пішла. Тако прям висипаємо. Ну і можна трошки підмішати ще, щоб скоріше пішло воно, процес був. Воно наче так візьме трошки борошна ще на себе. І можна ще дати трошки постоять, дрожжі тоді заведуться ще більше. Чим більше ви їх зразу заведете, тим менше буде хліб стоять і підходить. Але я вам ще покажу один секрет, щоб він швидко підійшов. Наші предки пекли хліб на наступний день. Він ці, цілу добу в них підходив. Дрожжі також були натуральні на цільнозерновому борошні, зроблені з водичкою. Тому і був корисний раніше хліб. Ну а це наближено до того, тільки швидкий варіант. Тепер все сюди висипали і берете отако ложкою, все перемішуєте. Добряче перемішуйте, воно на себе візьме все необхідне вологу. І коли вже ви побачите, що його можна ліпити руками, то посипайте, зараз ми з стола посипемо борошном і почнемо вже працювати з тістом. Оце я неправильно роблю, бажано якоюсь лопаткою, щоб не було металу тут в ньому. Тоді краще будуть борошно працювати. Якоюсь лопаткою, якщо у вас є дерев'яною, мішайте. Ну я так, щоб показати швидше. О, воно, бачите, вже ліпиться. Тобто тоді вже берете рукою і починаєте, підмішайте його спочатку. Я зараз візьму трошки на стіл, насиплю. Тут ми будемо його замішувати. О. Посипаємо стіл добряче.
О. І, а поки що можна рукою, то тут я вже рукою його домішую. Тоді вже на стіл переведу. Воно якраз тепленьке. Водичку беріть тепленьку, але не сильно гарячу, щоб борошно було воно теж тепле, тоді дріжджі працюють. Якщо візьмете гарячу воду, то дріжджі можуть загинути. Це треба до, до сорока, до тридцяти семи градусів десь отак гріть воду, нагрівати. Ну, вже можна його і сюди викладати. От, а далі воно будемо замішувати, воно візьме на себе якусь частину. Скільки йому треба, воно візьме борошна, будете, будете вже його дивитися, о, викатувати. Якщо буде потрібно ще, то додавайте ще. Поки воно не буде приставати до рук, отак починайте його добре вимішувати. Тут вже є всередині одна ложка олійки. Отако вимішуйте. Тоді я вам ще покажу, щоб воно не пригорало, не підгорало, коли будете пекти. От, то візьмете його, зараз ми вимішаємо. Тим часом нагрійте духовку. Я його буду випікати в духовці. Можна випікати, ну, в якісь формочки з тефлону, щоб не підгорало. Я беру формочку від хлібопічки. Вона така квадратна, розрахована для хліба, тільки ножи виймаю. Отако працюйте з тістом. От. Воно не повинно вже буде до рук приліпати. Отак прям оце все откатуйте. І знову трошки додавайте борошна на стіл. О, щоб воно не липло. Тісто любить, коли з ним працюють руками, а також любить спокій, гарний настрій. Не повинно бути ніяких сварок у домі. Тоді хліб вийде дуже гарний, вдалий і принесе вам користь.
Отакою викатую всі, що на столі. Бачите, воно вже таке, що до рук не ліпне. Ви побачите, відчуєте його, коли вже досить. А дріжджі тим часом там починають працювати. Нагрівайте духовку. Не сильно, до градусів ста п'ятдесяти. Тоді, щоб воно у вас, бачите, трошки вимішали, воно знову, наче як липне. Тому не, не шкодуйте борошно, отак вимішуйте, допоки воно не стане таке пластичне. О, прикладайте навіть силу. Борошно любить тісто, коли його так не гладять, як показують швиденько, як бас-баса, коли з ним попрацюють гарно. Тобто ви в нього вкладаєте свою енергію, а вона перетворюється на корисний хліб. Тоді і тісто гарно підходить. Отак один раз замісили, тоді ви ставите в нагріту духовку до ста п'ятдесяти градусів і обов'язково виключаєте. Зверху треба його чимось накрити, може навіть плівкою, щоб зверху воно не, не сохло, коли буде підходити в духовці, щоб не, не з'явилася там така корочка. О, бачите, яке? Можна додавати сюди насіння льна, кунжуту, вмішувати вже, що вам там треба. Оце один раз замісили. Отаке воно. От, і ставити його в мисочку. Можна в ту саму, що була. Зараз я ще це візьму. О, наше красиве тісто. Бачите, яке воно має бути. О. Тоді ще підмішайте. І ставимо прямо тут, де воно було. Ось сюди, отак. От, і зверху треба обов'язково його накрити чимось. Ну, можна таким от рушничком накрити. І ставимо його в духовку.
На хвилин десять-двадцять нагріто. Обов'язково виключайте е, оцей газ, щоб він щоб не почав готуватися.